Більше давайте говорити про те, що відбувається на фронті безпосередньо, особливо на південному напрямку. З нами на зв'язку вже є наш кореспондент із Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Треба сказати, що остання доба пройшла, на щастя, без е, прильотів по обласному центру. Е, втім, ситуація така неспокійна, оскільки сьогодні зранку над Запоріжжям розвідувальні суперками, спочатку один, а потім другий, почали літати, вишукуючи собі цілі. Але ось прийшло повідомлення, що по одному з них, принаймні, вдало відпрацювала наша протиповітряна оборона. Загалом на фронті гаряче, судячи з повідомлень обласної військової адміністрації, нарахували сто дев'яносто три артилерійських обстріли, одинадцять обстрілів реактивних систем залпового вогню і сто сорок чотири безпілотники літали і атакували наших військових по лінії фронту. Один авіаційний удар по Новоандріївці, ну це біля Оріхова, Роботина, це в тому районі. І якщо подивитися на список населених пунктів, по яких було завдано ураження ворогом, ну це все ті ж райони Роботино, Оріхів і села там навколо них, і на сході України в районі Гуляйполя, там по лінії Гуляйполе, Левадне, Малинівка, там ідуть обстріли, йдуть бої активні. Мирні жителі не постраждали, повідомляє військова адміністрація від цих усіх обстрілів. Те, що стосується боїв під Роботино, ну там є прекрасне відео дронщики нашої шістдесят п'ятої бригади, як вони там вишукують місця такі схованок, де могли заховатися росіяни, і знищують них, власне кажучи, вже в руїнах Роботина, бо села не існує, є тільки руїни, але і там намагаються ховатися окупанти. Ну, знаєте, звідти йдуть різні повідомлення. Ми розуміємо, судячи з інтенсивних атак, що ідею освободіть Роботино там до дев'ятого травня, до Дня Побєдобєсія або до інаугурації Путіна, цю ідею все-таки вони не залишили. Ось і досить інтенсивні такі накати малих піхотних груп бувають на Роботино. Дуже потужні накати бувають, і от інколи наші, ну, знаєте, як воно на фронті буває, поперли вороги, кажуть, ось щось, щось погані справи у нас, потім відбили ворогів, кажуть, та ні, нічого, нормально. От приблизно так воно хвилями відбувається. Крім гольфкарів і багі, там задіють вже і мотоцикли, повідомляють наші військові, що на мотоциклах намагаються атакувати, щоб їх по дорозі не збили.
Ну і я, знаєте, вчора, здається, бачив як, якусь фотку навіть з електросамокатами, але, здається, це не з нашого відтинку фронту, вже на електросамокатах там десь поїхали ці окупанти. Ну і те, що стосується дій ворога, повідомляють наші військові, кажуть, що в Роботино наші сапери е, несподівано виявили схованку, де сиділи росіяни. Вони одразу здалися в полон і кажуть, що ну, вони сиділи там тихенько, бо кажуть, в нас план такий, три дні, значить, вдавати, що ми тут знаходимося, там з кимось воюємо, і потім можна повернутися, бо якщо ми повернемося раніше, ніж за три дні, то нас просто пристрелять, сказали. От вони, значить, заходять в Роботино, десь ховаються там і намагаються відсидітися, щоб можна було повернутися назад. От, ну, ясно, що це не всі, одні ховаються, інші воюють. Однак зовсім бачимо такі різні бувають вороги і поведінка цих ворогів, як вони себе поводять в тому районі. Самі росіяни, ну, тут пишуть про участок роботи на В Р Б В, скаржаться на велику активність українських коптерів різних видів, бачу. Та в нічний час, пишуть, бойцы Р Ф услышали большое количество беспилотников в небе. Ой, боже, яка біда. Так, і намагалися їх збити, стріляли там щось, збили, значить, одним словом, видно, що безпілотної авіації в наших там вистачає. Лякаються росіяни тієї кількості, яка до них залітає інколи. І пишуть, що в районі роботи на В Р Б В працює крупнокаліберна ствольна артилерія українців і дістає їх осколково-фугасними снарядами і касетними боєприпасами, повідомляють росіяни про дії українських військ у тому районі. Ну, одним словом, бої тривають, поки що там істотних змін конфігурації фронту немає, однак росіяни пруть і пруть. Подарок барину к дев'ятому мая хочуть зробити.
Ну, наскільки я розумію, і наскільки я бачив, то Роботине, там, де до повномасштабного вторгнення проживало чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят орієнтовно осіб, п'ятсот осіб, ну, це село, воно повністю знищене. Там вже абсолютно навіть немає, можна сказати, і натяків на якісь будівлі.
Так, там суцільні руїни, але, знаєте, під будинками там є ж підвали, де можна зайти і заховатися. Був там один такий підвал, улюблений росіянами, це підвал місцевої школи, такий величенький, але, здається, на цей момент його вже зруйнували, щоб туди вони не залазили. А так, да, там, коли йшов наш контрнаступ минулого року, після того, як зайшли в Роботино, там, ну, пару десятків місцевих жителів звільнили, які там сиділи по підвалах, чекали, що прийдуть українські війська, вивезли їх на нашу територію, і зараз там, звичайно, що там жодної людини там немає. От, ну, тільки, тільки військові і, і суцільна руїна. Цеглина на цеглині, там, якщо десь збереглася, то це велика рідкість. Да. Освободілі називається росіяни, це, значить, наші території.
Ну, треба сказати, що непогано прилітає цими днями і в російські тили. Вчора о двадцятій п'ятнадцять орієнтовно гепнуло в Бердянську добряче, там є завод такий «Дормаш», який росіяни перетворили в ремонтну базу для своєї техніки. От, там була пожежа, їхали туди швидкі, ще уточнень ще не маємо, там, як влучили і наскільки добре влучили. І традиційно окупований Токмак вже там, ну, вже третій день поспіль фактично там щодня туди летить і летить. Вчора о сімнадцятій добрячий приліт був, сьогодні о дев'ятій тридцять ранку знову, знову загепало в Токмаку. Ну, там велике скупчення російських військових, є куди влучати, цілей багато там, там і залізниця і так далі. Тобто Токмак постійно щось ловить від наших ракетників. На території атомної станції, ну, оті, що там роблять оті люди, які в ООН і в МАГАТЕ, росіяни, які там кричать, що нам нужно сберечь станцію, там нужно, щоб тишина була. Значить, от окупанти. Вчора п'ять артилерійських обстрілів від Енергодара по правому берегу, дванадцять еф пі ві камікадзе запустили, ну, наші вісім з них збили таки. От, і ясно, що багато чого туди долетіло, знову список тут такий майна, що боляче читати, і багатоповерхівки, і приватні будинки, і навчальні заклади, і підприємства, і автомобілі, там, лінія електромереж, ну, боже, ну, страшне. От, і сьогодні зранку знову були спроби обстріляти з, від Енергодара правий берег. Ну, до речі, я бачу, що наші розвідники пишуть, що територію Запорізької атомної станції, оті росіяни, які так печуться про її цілісність, вони, по-перше, використовують для тренувань своїх операторів еф пі ві-дронів, там вони ганяють. А по-друге, вони біля шостого реактору атомної станції, ну, там про обстріли якого українцями вони недавно, місяць тому розказували, вони там обладнали майданчик, з якого вони оці безпілотники запускають по правому берегу по Нікопольщині. Ну, ми ж розуміємо, що росіянин, якщо не збреше, то це буде щось дивне. От така там військова активність зараз біля атомної станції, і вона триває. Е, ну, почався травень у нас, а ми знаємо, що тут багато е, інформаційних приводів для всілякого побєдобєсія та інших російських там великих свят. Ну, звичайно, що першого травня вони там всі святкували не мір труд май уже, як і раніше, а це День весни і труда був у них. Слово «мір» для них вже тепер його не існує. Це ж буде <laughs> дискредитація спеціальної воєнної операції, якщо там слово «мір» написати. Ну, це, до речі, по всій Росії. Я бачу, що всі джерела над цим сміються, що радянський лозунг «мір труд май», що він кудись подівся, у них нема там міра більше. Ну і, звичайно, що вчора вони Влаштували істерію, істерику стосовно того, що вони називають одеською хатинью. От, тобто, спочатку в попередні дні влаштувавши тотальні обстріли Одеси іскандерами, з загиблими, з пораненими і так далі, другого травня вони ж традиційно підняли істерику, що одеська хатинь. Знайшли шістьох вгодованих комсомольців Путіна в Мелітополі, там є відео, які пишуть: «Зажгли свыше тысячи свечей, почтили память мирных жителей, прости господи, отстаивавших свое законное право говорить на родном русском языке». Ну, треба е, нагадати, що, е, що там отстаювали оті люди, які в одеський будинок профспілок натягали каністр з бензином, які перед цим повбивали українських активістів, напали на проукраїнську колону, а потім ці каністри, які вони натягли в будинок профспілок, там під час розливання коктейлів Молотова в них спалахнули, і вони, виходить, що спалили самі себе, яке прикре самогубство. Причому, нагадаю знову ж таки, що ця, коли ця пожежа зсередини стала очевидною, то наші активісти допомагали їм рятуватися з вікон, кому як можна було, там, значить, тим, тим, хто не задихнувся, не згорів. Ну, одним словом, низький уклін е, патріотичним одеситам і окремо е, вболівальникам одеського Чорноморця і харківського Металіста, які допомогли розігнати це проросійське кодло і врятували нашу Одесу від захоплення оцими всіми покидьками. Е, так, ну і головне ж свято, е, праздник Побєдобєсія Путіна дев'яте травня, ну, наближається, там знову всюди істерія, е, показують різні там фоторепортажики, як вони ходять і до свята прибирають пам'ятники, значить, от пам'ятники героям війни. От причому ж ніхто не пише, що ці пам'ятники, що це ж споруджені при Україні пам'ятники, бо в нас справді шанують героїв і жертв Другої світової, шанують їхню пам'ять, а не займаються там танцями з бубном і з дідами на палках, ото як вони це все, значить, роблять. От, ну, а для того, щоб побільше додати туди інтриги, вони, значить, пишуть, що оці пам'ятники, де вони попідмітали, там, значить, що тепер там за правопорядком на території пам'ятних міст будуть слідити добровольці. Як казали наші харківські класики політичного піару, у тебя лицо скучное, тебе денег не дадут, вони казали в таких випадках. Тобто взяли якогось, значить, хлопця в камуфляжі і дівчину-кореспондента і зробили таку, значить, таку пропагандистську, таку витинанку якусь. Значить, що, хто, хто нападатиме на ті пам'ятники, от якщо так подумати, що там хтось прийде, напише, напише там, що Путін негодяй, що ли. Ну, одним словом, російська пропаганда в дії, от вже там в них все найближчими днями, я так бачу, що буде спрямовано на те, щоб якомога помпезніше провести це свято Побєдобєсія дев'ятого травня і знову ж таки Таким чином, заодно і е, потоптатися по пам'яті тих, хто реально загинув в ту війну, хто мав би жити, а кому, кого вбили двоє діячів, Гітлер і Сталін, скажімо так.
Якщо говорити про, ми регулярно про це згадуємо, так, про мобілізаційні можливі процеси на тимчасово окупованих територіях, чи спостерігається якась більша активність, тому що є повідомлення із Криму, що намагаються там українців залучити до війни в Україні. Чи щось подібне є і в Запорізькій області?
Ну, то знаєте, ми зараз спостерігаємо, чи підуть, чи потягнуть вони на строкову службу до війська вісімнадцятирічних хлопців українських, як вони там обіцяли це зробити по всій території Росії. Ну, поки що, на жаль, я бачу, що і на російських джерелах немає повідомлень про це, і на наших також немає скарг про те, що підлітків потягли до армії. Але ж ми розуміємо, що ну, це справа там трьох днів це все організувати. От причому, там, дивлячись на те, хто гине зараз на фронтах з російського боку, а там є відверто дев'ятнадцятирічні, двадцятирічні хлопці. От причому описується ситуація так, що кажуть, ну, пішов, значить, російський якийсь хлопець служити строкову службу, і в них законодавство там таке, що зі строкової служби підписати контракт він має право вже через чотири місяці строкової служби. Тобто всього чотири місяці. І ми розуміємо, що якщо молодих людей затягти в армію, то через чотири місяці, ну, кого можна загітувати, кого можна просто налякати, примусити і так далі. Хто, хто ж там відслідкує, як він опинився з строкової служби у контрактній. От, тому велика небезпека, звичайно, є. Ну, а на цей момент ще, до, ще таких фактів ми не маємо. Уважно слідкуємо. От, якщо щось таке з'явиться, то будемо повідомляти. На цей момент ні.
Зрозуміло, дякую вам. З нами був наш кореспондент Запоріжжя.